Вітаю всіх у своєму в'язальному просторі і сьогодні хочу вам показати покупки, які я купила для рукоділля. Як правило, це я роблю у влогах, але минулий влог був шаленими стартами, і я вирішила не затягувати цілий тиждень, щоб вам показати ще красу. Тому, якщо ви полюбляєте такі відео, то ласкаво прошу. Хочу одразу вам сказати, що тут частина товарів, які були куплені на AliExpress, і частина товарів, які я купила в магазині Teddy. Він доволі схожий на наш український Аврору. Мені вже це дуже подобається, особливо в плані рукоділля. Ну, якщо бути, звичайно, чесними, то, звичайно, це більший магазин, ніж Аврора. Але також все залежить від того, в яку місцинку ти підеш. І так, почнемо по порядку. Першою моєю покупочкою була ось такі п'яльця для мікровишивки. Хто зі мною давно на каналі, той знає, що я дуже хочу спробувати цей вид рукоділля, але мене завжди щось зупиняє, не вистачає часу, як кажуть, або матеріалу. Я і в Україні не все до кінця розуміла, я гуглила, вивчала це питання. Коли я ще до нього доберусь, не знаю, бо треба ще знайти якісь картинки, треба все розрахувати. Одним словом, я буду пробувати, а що вийде, буду вам показувати. Так що для цих цілей я купила ось такі п'яльця. Вони 60 з чимось гривень. Я точні ціни буду писати вам на екрані, бо, чесно кажучи, не все я пам'ятаю. Замовлення на AliExpress я робила десь близько тижня тому, чесно вам скажу, і вони прийшли всі товари дуже-дуже швидко, на відміну від товарів з України. Бо в мене зараз з 17 вересня йде посилка Укрпоштою з України. Чекаю. Так ось ці п'яльця, пластик дуже гарний, мені подобається, такий міцний, набагато краще, аніж мої бюджетні з Аврори в Україні. Але, правда, бюджетні з Аврори в Україні я купувала десь щось приблизно гривень за 20-30, а це все-таки більше 60, тому, мабуть, <laughs> якість пластика покраще, та і розмір пластику набагато менший. Наступний товар, який я купила, також він йде для мікровишивки. І це ось прийшло ось в такому пакетику, ну, тобто упаковка і ось такий пакетик. Що там написано, поняття немає, все воно на китайській мові. Щось є і англійською, якщо вам цікаво, можете читати, перекладати. Я вам покажу красу цю. Ось такі штучки для кулонів можна використовувати. Тут 10 штук, різного вони кольору, відтінку. Ви можете побачити. 1, 2, по одному, по два штучки повторення є. Ось так. Одним словом, 10 штучок різних Кулончиків можна вишити. Звичайно, я не знаю, чи вишию я це все чи ні, бо це тільки пробую. На жаль, одну штучку замовити не можна було. Та мені здається, це було б і невигідно, бо ціна тут також недорога. Долар з чимось було написано, якщо не помиляюсь. Я точно тут не пам'ятаю. Якщо п'яльця я якось пам'ятаю, то це чомусь не дуже пам'ятаю, яка ціна. Далі, наступний моментик також був куплений для цієї ж мікровишивки. Це ось такі браслетики. Можливо, хтось бачив дівчат, хто вишиває такі браслети. Я бачила у нашої україночки, яка проживає вже доволі довгий час в Америці. Вона робила на ярмарки, правда, мені там подобалось чорного кольору, сам браслет чорний і ось вишивка на чорному фоні. Я не знайшла чорної тканини, звичайно, на AliExpress. Канал дівчинки називається «Несе Галя воду». І от у неї я побачила цю мікровишивку, я і закохалась. Тобто я раніше бачила мікровишивку, але кохання, конект у мене стався саме з Галіними роботами. Тому я вам розповідаю те, що я бачила. І ось таку купила річ. Вона мені прийшла і мені дуже подобається. Дивіться, вона прям зеркальна, бачите? Мої руки видно. І ще одна річ для мікровишивки, яку я замовила на AliExpress, тому що тут я, чесно кажучи, так і не зрозуміла, де можна замовити. З України у мене не було можливості це вже замовляти, бо я дуже дотягла час з того, що я хотіла, і вже не стала чоловіку голову морочити. Єдине, що мене чому я розстроєна, я також ціну не пам'ятаю, пропишу. Тканина така, знаєте, дуже-дуже цупка, накрохмалена, як би я так сказала. Дуже-дуже міленький, дрібненький каунт. Це написано 28. Галя мені рекомендувала 32, але я обшукала весь AliExpress, я не знайшла 32. Хоч, думаю, на спробую на 28-му. Але все ж таки це два розміри різниці. Ну, ось так. 28 каунт, 42 на 50. Одним словом, спробую, що вийде, буду показувати. Це якісь, мабуть, треба картиночки такі, щоб не дуже великі вийшли, щоб могли поміститись в оці кулончики, як ви можете зрозуміти. Ось так. Ідемо далі. І ще одна річ, яка прийшла саме з Аліекспресу. Це оця штука. Я дуже хотіла також спробувати плетіння браслетів у ткацькому станку, чи як це ткацький станок, чи як. Я бачила такі станки у дівчаток, також які проживали за кордоном. Мені хотілося. Я спочатку думала, що це тут в доступі можна його купити. Ні, ніфіга, не можна його тут купити. Мені довелося Його замовляти також на AliExpress. Вийшла ціна 200 з чимось гривень. Також, як кажуть, думала, ну все, отримала. Піду куплю бісер, зараз буду творити, зараз розпочну. Ага, щас. Купити бісер в місцевому магазині я не змогла. Вибір. Зараз покажу, що тільки мені вдалося вибрати. Але трішки згодом. Ну, тому поки що це знову варіант відкладається. Буду замовляти спочатку бісер з Аліекспресу, його чекати і, скоріше за все, вже тільки потім я приступлю для створення різних браслетиків. Але шкода, бо я вже думала, буду ще вчора пробувати, як кажуть. І останні покупки з AliExpress, які мене трішечки-трішечки розчарували. Я довго думала, скільки замовляти, і, чесно вам скажу, я вважаю тепер це дуже дорого. Написано, що це типа а-ля рафії. Не хочу, я трошки, бачите, розпакувала, щоб можна було побачити. Дівчатка, я не знаю стосовно якості, стосовно всього цього. Не буду розпаковувати поки що, тому що в'язати зараз поки я не збираюся. Я займуся тим, що в мене заплановано, а вже, скоріш все, це буде сумка на весну. Ну, можливо, не буду дуже довго на весну відкладати, можливо, я зроблю початок, побачу, скільки витрати мені, а потім розрахую, скільки мені ще потрібно матеріалу. Чому розчарована? Тому що, ну, якщо бути чесними, то да, там написано, що 100 метрів, але, чесно, я не знаю, скільки з тої рафії має бути 100 метрів. Можливо, хто спеціалісти розуміє, а я до цього взагалі я вперше цим користуюся. Я зрозумію, що це не якась там не супер-мега крута рафія. Ось тут вона біленька в мене є. О, бачите, ось така вона біла. І така сама, я розумію, темно-чорна. До речі, в оцій бумагі вона здається темно-синьою. Ні, тут не білою можна було достати, чорну ні. Бачите, вона всередині пуста. Я думала, що це повністю намотка котушечка така, да? Але ні, вона всередині дуже пуста. І, ну, я вже купила, гроші викинула, побачимо, скільки вийде, потім вже буду вирішувати, чи докупляти, чи ні, бо мені здається, один такий моточок для неї дуже дорогий. Хоча я не знаю, як дізнатися, це натуральна рафія чи не натуральна, якісна вона чи не якісна, бо я цих нюансів не знаю. Так, щось десь в районі 100 гривень за ту бобіночку було. І ось такі ще у мене покупочки. Це все було куплено вже в місцевому магазині. Давайте по черзі за кожен. Так, взяла знову гачок, бо думала, мені треба 2,5. Ні, я хотіла двічку ще одну, що була в запасі. Тепер у мене 2,5, таких 2. Ну, то не страшно. Гачки зайві ніколи не бувають. Ось про бісер, який я вам говорила. До речі, гачок 1 євро стоїть. Бісер, ось така палеточка, чи як воно назвати, 1 євро, 7 кольорів, 5 грамів. Але ви подивіться, що кольори, я не знаю, вам, мабуть, і не видно буде.
О, так, це теж такий самий. Одним словом, оцей типу як рубка йде, а все остальне маленькі кружочечки йдуть. Ну, чесно кажучи, можливо, я і спробую з цими кольорами. Але в мене немає ідей на ці кольори, картинок, яких б я брала. Хоча я знайшла, ну, одним словом, що вийде, не знаю, бо мені дуже цікаво. Я вчора гуглила, дивилася відео, як це робити. Мені дуже сподобалася ідея цього всього. Далі, <clears throat> за 1 євро, бо туди треба спеціальні нитки. За 1 євро я купила цю нитку, думала, що вона підійде, думала, що це мононитка. Мононитку я не знайшла. По-перше, я не гуглила. Не то, що не знаю, я не гуглила. Називатись німецькою. Це взагалі нитка-резинка, ось така стречева. Правда, я не знаю, куди я її потім приміню. Але вже ж купила за 1 євро, назад не понесу. Я вам покажу, що вона була упакована в такому прозорому пакеті. Ось така була етикеточка. І тут написано, що це для магазину Теді, де що, виробники, яка ціна. І всі мови, я так розумію, де є магазин Теді і країни, які є в Євросоюзі. Я вам так скажу, мені дуже не подобається, що тут не можна ж ти зрозуміти, що це таке. Ну, термопластичний еластичний поліуретан. Ну, до речі, да, еластичний поліуретан, ну, болгарською написано, можна було зрозуміти. Ну, якось, блін, коротше, сама винувата, як я кажу. Далі я купила ось такі два різні катушечки поліестрової ниточки. Я також думала, що можна буде її використовувати замість мононитки. Ну, чесно кажучи, мені здається, вона буде не дуже. Бачите, вона рветься. А якщо вона рветься, то вона не міцна і це не дуже підходить. Мені так здається. Потім ось така ще, ну, тобто я взяла одну білу, одну чорну, і вони по 1 євро за колір. Це також 1 євро. І ще що? Це я знайшла, мені, точніше, наша україночка, з якою я там зустрілась в магазині, вона показала, каже, тобі треба чи не треба, хочеш чи не хочеш. Якась ниточка по типу рис, але я б сказала, товстуватий рис. Метража нічого немає і все заклеєно, бо зараз акційні цінники наклеєні. Бачите, яка ціна 20 центів в гривнях. Це взагалі не дуже дорого, але вона і стоїла 1 євро. Я так розумію, це, скоріш за все, якась декоративна ниточка. Я взяла за 20 центів, це недорого, хай буде. І ось для своїх іграшечок я взяла ось такий велюр, я б сказала. От саме його я бачила у дівчаток в відео, в сторісах в інстаграмі. Навіть запитала ціни, хотіла порівняти, скільки та чи інша пряжа буде коштувати, 40 з чимось гривень, 47, здається, гривень. Ну і один моточок також вартує 1 євро. Хочу сказати, що це дуже класна нитка. Я не знаю, чи в Аврорі саме така вона, чи ні по якості. Але цю нитку можна мільйон разів розпускати, з нею можна мільйон разів в'язати. Це мега класний варіант. Я вже працювала з нею в минулому році, хто пам'ятає, я в'язала з цієї ниточки з зайчиком.
Ось такі мої були покупочки рукодільні, і які я хотіла вам розповісти, але я вирішила, що в стартах то буде не дуже-дуже нецікаво. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!